Пам'ятаю, що я не знала, чого очікувати, і хвилювалася перед зустріччю з чоловіком після першого періоду, коли ми розлучилися там місяць чи півтора, коли я мала виїхати з Києва, він залишався тут. І коли я поверталася, чесно кажучи, я хвилювалася, я не знала. Я тільки по телевізору бачила, як він обростає бородою, <laughs> і що з ним сталося, яким він став, я дещо хвилювалася. На щастя, нічого екстремального не трапилося, але в мене було, по-перше, весь цей час було відчуття, що є можливість, що ми можемо взагалі не зустрітися, да? Завжди така можливість присутня під час війни. І нарешті стало зрозуміло, що все зустрілися. І, ну, такий був момент. Я не скажу, що він був занадто емоційний. У нас так якось в родині.